Бодя, у мене для тебе є інша пропозиція. Ти любиш клубні тусовки?
Ну так хто ж їх не любить?
Тоді у мене для тебе дещо є.
Ти мене заінтригувала.
Ось запрошення на клубну вечірку.
Круто. Тоді до вечора.
До вечора.
Е, Леся, я згадав, що забув тебе привітати зі святом весни. Минулого року. Е, ось це тобі. Е, може, е, підемо кудись е, сьогодні ввечері разом?
Ось, тримай. Це запрошення на вечірку в нічному клубі.
Дякую, так несподівано. То тоді до вечора.
До вечора.